Перше, вибори пройшли. І нам треба де-факто, тільки зараз почуйте мене, де-факто ввести військовий стан. Тобто не, не військовий стан як стан там, де треба визначити країну-агресор Росію, що Путін видерся на свою трибуну і говорив про те, що нас напали, давайте зразу на Київ з цієї сторони, з білоруської або сумської.
Всі це просять.
Ні. Нам потрібно все краще, що потрібно президенту і уряду для а, мобілізації економіки для військових потреб, перенести з закону про військовий стан в закон про антитерористичну діяльність. Про антитерористичну діяльність. З тим, щоб максимально спростити усі бюрократичні процедури. З тим, щоб, Сергію, на хвилиночку, з тим, щоб максимально м, націлити економіку країни, промисловість країни, усе народне господарство на потреби захисту національних інтересів. Нам треба серйозна нова антитерористична доктрина. Проект її лежить вже півроку, який я зареєстрував у Верховній Раді України. Але як це зробити? Це може зробити тільки наступна Верховна Рада України. Або ця Верховна Рада України при умові, що народні депутати не відрізали б яйця прокуратурі, знищивши фактично прокуратуру, яка б могла змусити усіх Іванових, Петрових, Сидорових, Калєтніків проголосувати за ті зміни, про які я кажу.
Сергій, я вибачаюсь, але я з тобою не згоден. Знаєш, в чому проблема? Ну, ти не правий. Ти знаєш, в чому проблема? Як ти не
От і все.